Nissan Rogue, автомобіль двохтисячного року, два і п'ять бензин. Е, Номер. Ціна двадцять сім сто плюс присутній торг, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Є проекція, е, комплектація Platinum. Е, Так, є чотири камери на триста шістдесят, передні, задні парктроніки і також е, є панорама. Дуже гарно дивиться, на хорошій комплектації. Е, Даний Nissan. Кого цікавить, телефонуйте, то вже все детальніше по телефону. <clears throat> Далі, е, Chevrolet Volt, автомобіль шістнадцятого року, один і п'ять е, мотор, номер телефону, ціна одинадцять сімсот плюс торг. Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель. Номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна шістнадцять сімсот п'ятдесят плюс присутній торг. Передні, задні парктроніки, чотири камери на триста шістдесят. Е, так, безключовий доступ. Шкіряний салон, підігрів сидінь, нагадую, коробка автомат, е, двохзонний клімат, е, також є панорама. Дуже крутий салон в хорошому стані. Е, так, бачимо все просто ідеально в даному Кашкаї. Так, ще покажу заднє сидіння. Так, і позаду також просто подивіться, в якому стані даний салон. Е, так, також позаду є фаркоп. Кого зацікавив даний Кашкай, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, е, п'ятнадцятий рік, автомобіль, е, свіжопригнаний, один і шість дизель, номер для зв'язку, ціна шістнадцять сімсот п'ятдесят плюс присутній торг. Opel Astra, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин на автоматі, е, п'ять сімсот, але, на жаль, немає номера. Е, Далі Audi A шість, автомобіль кінець четвертого року, е, два і п'ять дизель. Так, номер для зв'язку, автомобіль повністю обслужений, весь в рідній фарбі, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Так, далі у нас Гольф двохтисячного року, один і чотири бензин, номер для зв'язку, ціна три вісімсот плюс торг. Е, Далі у нас Меган сімнадцятого року, один і п'ять дизель, одинадцять сімсот. Так, Renault Kangoo дев'ятого року, один і п'ять дизель, п'ять чотириста плюс торг. Так, далі B M W одинадцятого року, два і нуль дизель, вісім сімсот.
Е, Далі е, свіжопригнана Kia двохтисячного року, один і шість дизель. Е, Номер телефону, автомобіль на автоматі. Е, Так, чотирнадцять триста. Е, Далі Tiguan. Кінець п'ятнадцятого року, автомобіль е, офіційно був куплений в салоні, два нуль дизель, повнопривідний, номер телефону вісімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч. Також де чотири е, додаткове колесо на дисках. Так, далі е, Volkswagen Caddy. Автомобіль чотирнадцятого року, один і шість е, дизель. Автомобіль Максі Базі, номер телефону одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Е, Далі Hyundai Kona на шістдесят чотири кіловати двадцять першого року. Е, Так, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Далі Octavia R S сьомого року, е, два нуль бензин. Так, ціна договірна. Ford Fiesta. Е, Такий гарний затонований автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. один і шість газ бензин, автомобіль на автоматі, е, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Далі Nissan Tiida дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Е, Так, автомобіль на автоматі, ціна договірна. Е, Далі Toyota тринадцятого року, два і чотири газ бензин, дванадцять тисяч. Шкода Octavia, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі шостого року випуску. Е, один і шість бензин. Е, Так, ціна п'ять шістсот. Далі Шкода Фабія. Також автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі дев'ятого року випуску, один і чотири бензин. Номер, ціна п'ять шістсот. Так, далі ще одна Шкода свіжопригнана Octavia дві тисячі восьмого року з бензиновим мотором п'ять шістсот.